4 квітня офіційно приголошено міжнародним днем просвіти з питань мінної небезпеки і допомоги в діяльності, пов'язаної з розмінуванням гинуть дорослі, намагаючись здати небезпечну знахідку до пункту прийому металобрухту, або при спробі розібрати пристрій з метою отримати вибухову речовину. Гинуть діти, які з цікавості підкладають боєприпаси у багаття, натрапити на небезпечну іграшку можна практично скрізь у лісі, у старому окопі, на свіжозораному полі, на власному городі і навіть на вулицях міст. Давайте спробуємо дізнатись, наскільки добре ви розбираєтеся у цьому питанні. Пропонуємо вам цікаві тематичні завдання. За кожну правильну відповідь 1 бал. Для того, щоб нічого не забути, запишіть свій результат. У кінці буде особливий супергеройський рейтинг. Слідкуйте за часом. Всього 5 етапів: послідовність, інтуїція, фейк чи факт, філворд. Бути чи не бути. Перший етап факт чи фейк. Максимальна кількість балів 10. Одна правильна відповідь 1 бал. Перше запитання. Існує тип мін, які переводяться у бойове положення, коли ви наступаєте на них, а підриваються тільки тоді, коли ви забираєте вашу ногу. Це дає вам час, щоб знайти важкий предмет. Щоб розмістити на міні, і таким чином ви можете звільнити ногу та уникнути підриву. Це фейк чи факт? Звичайно, це фейк. Таке відбувається тільки у кіно. Друге запитання. Один із способів, щоб уникнути травм в небезпечній зоні, треба омога швидше бігти або їхати. Якщо ви біжите або їдете дуже швидко, ви зможете уникнути розповсюдження вибухової хвилі у той час, коли міна детонує. Факт чи фейк. На жаль, це фейк. Ви не зможете бути швидшим, ніж вибухова хвиля. 3. Міни мають не дуже довгий термін зберігання, і через декілька років у землі вони іржавіють. І виходять із ладу. Факт чи фейк. Це фейк. Більшість мін залишаються небезпечними протягом багатьох десятиліть. Багато зроблено з пластику і повністю водостійки. Чотири боєприпаси, що не розірвалися, також становлять загрозу життю людини. Факт чи фейк? Це факт. Під час обстрілу деякі снаряди можуть не спрацювати одразу, але вони готові вибухнути будь-якої миті. Те, що здається частиною уламком, також може містити заряд і бути небезпечним. Не можна підбирати такі трофеї. 5. Якщо ж ви потрапили під обстріл вдома, слід діяти так: сховайтесь у безпечному місці. Якщо це неможливо, краще лягти, вкрившись предметами, які можуть захистити вас від куль та уламків. Ваше тіло має бути у безпечному положенні. Згрупуйтесь, лягайте в позу ембріона. Коли почнуться постріли, слід розтулити рот, аби вберегти барабанні перетинки. Це факт чи фейк? Це факт. А зараз Fiлворд. Максимальна кількість балів 15. Fілward це угорський кросворд, головоломка, в якій потрібно знайти всі слова, вписані в квадратну сітку. За кожну правильну відповідь 1 бал. Слідкуйте за часом. Ці слова ви мали знайти: документи, ліки, їжа, вода, граната, міна, бомба, патрон, петарда, боєприпаси, вибух, сховище, мир, Маріуполь, Голуб. Ви все знайшли? Ви колись дивились, шоу Інтуїція? Напишіть в коментарі. Завдання дуже просте. Слід вгадати, що з цих предметів можливо, є вибухонебезпечним. Максимальна кількість балів 7. В усі предмети можливо сховати. Вибухівку тому всі предмети потенційно небезпечні. Злочинці зазвичай ховають вибухонебезпечні предмети у звичайні портфелі, сумки, банки, пакунки і потім залишають у багатолюдних місцях. У такому разі важко відрізнити сумку з вибухівкою від такої ж сумки, залишеною забудькуватим пасажиром у громадському транспорті. Часто такі міні-пастки мають досить привабливий вигляд, відомі випадки застосування їх у авторучках, мобільних телефонах, гаманцях, дитячих іграшках. Тому бездоглядні предмети в транспорті, кінотеатрі, магазині на вокзалі вимагають особливої уваги. Наступний етап бути чи не бути ось у чому питання. Максимальна кількість балів 4. Одна правильна відповідь 1 бал. Перше. Поряд з підозрілими та вибуховими пристроями слід користуватися засобами радіозв'язку мобільними телефонами. Так чи ні? Ні. Поряд з підозрілими та вибуховими пристроями не слід користуватися засобами. Радіозв'язку мобільними телефонами вони можуть спровокувати вибух. 2. У разі знаходження вибухонебезпечного пристрою люди не розпалюють поряд багаття або кидають до нього предмети. Ви згодні з цим твердженням? Це правильно. 3. Людям слід оминати снаряди, які не розірвалися. Так чи ні? Так, під час обстрілу деякі снаряди можуть не спрацювати одразу. Але вони готові вибухнути будь-якої миті. Те, що здається частиною уламком, також може містити заряд і бути небезпечним. 4. Якщо побачив на вулиці бездоглядну сумку або телефон, слід негайно забрати собі. Так чи ні? Це неправильно. Бездоглядні предмети в транспорті, дворі магазині вимагають особливої уваги. Дітям до них не слід наближатись. Потрібно повідомити дорослих, які передадуть інформацію поліції. П'ятий етап послідовність. Максимальна кількість балів 6. Одна ситуація у правильному порядку 3 бали. Якщо ви побачили підозрілий предмет на вулиці ваші дії. Що ви повинні зробити спочатку? Правильно діяти так. Негайно зателефонуйте до служби порятунку за номером 101 або у відділення поліції за номером 102. Попередьте перехожих про можливу небезпеку, очікуючи на прибуття рятувальників, огородіть чимось небезпечне місце та відійдіть від знахідки на безпечну відстань 100 метрів для огородження. Скористайтеся будь-якими підручними матеріалами гілками. Мотузками, шматками тканини, камінням. Друга ситуація. Якщо ви побачили підозрілий предмет у громадському транспорті та інших місцях скупчення людей, ваші дії. Правильно зробити так. Звертайте увагу на залишені сумки, портфелі чи інші предмети, у яких можуть бути заховані саморобні вибухові пристрої. У разі виявлення підозрілого предмета негайно кнопкою виклику водія переговорним пристроєм чи іншим способом повідомте про знахідку водія чи правоохоронців, не відкривайте знайдені пакети чи сумки, не чіпайте їх. Та повідомте людей довкола про можливу небезпеку. Ви впоралися з усіма завданнями? Що сподобалось вам найбільше? А що може ні? Напишіть в коментарі. А зараз найцікавіше рейтинг. Якщо у вас від 0 до 4 балів, викоти горошко. 5-10 балів. Мавка захисниця природи. 11-15 балів. Вітаю ви, козак, від 16 до 20 балів. Ви Кобзар. 21-25 балів. Ви капітан Україна. Від 26 до 30 балів. Ви Укермен. 31-35 балів. Ви чарівна чудожінка. Якщо ви отримали від 36 до 40 балів, то ви залізна людина. Ви майже все вгадали, у вас результат 41 або 42 бали, то ви український солдат. Напишіть, хто ви за рейтингом.